Знаєте, я не те щоби сумнівався в здатності українців знайти зраду в будь-якій ситуації. Ну, не всіх українців, деяких. Але цього тижня я согрішив. Я думав, що вже в ось цьому
Не знаю, чого вони всі знають, мам, де вони всі взялися? Що це відбувається?
і в ось цьому,
Я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну.
ну, зради точно не знайдеться. Ну, просто не може знайтися. Виявилося, я був неправий. Деякі українці таки можуть знайти в цьому зраду. Ну, от, наприклад, відомий блогер Андрій Карпов. От він з цього приводу написав: «Єрмак звільнив з полону Медведчука». От такий акцентик знайшовся. Це настільки дешево маніпулятивно, якби приблизно я сказав би про те, що відомий блогер з прізвищем, яке закінчується на «ов», у цій своїй фразі з 40 літер вжив 38 саме таких літер, які є в російському алфавіті. І чи не підстава це для нас задуматися про його можливі проросійські нахили? Так, Віктора Медведчука справді віддали на обмін за 200 українських героїв. І я не знаю, може, відомий блогер Андрій Карпов і волів би, щоб Віктор Медведчук залишався в українському полоні, навіть якщо би це означало, що 200 українських героїв залишатимуться в російському полоні. Я ні. Для мене ця ситуація – це однозначна перемога. Це не означає, що у мене теж зовсім не виникало певних запитань, пов'язаних із цим обміном. Виникали. Причому ці запитання не нові, вони схожі до тих запитань, які я голосно, публічно озвучував під час відомого обміну беркутівців наприкінці 2019 року. Тому давайте сьогодні у цьому відео поговоримо і про позитив, і про ці мої запитання, і зрештою про відповідь на них.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Звісно, в першу чергу обмін з Медведчуком є перемогою тому, що він дозволив звільнити наших захисників Азовсталі.
Також приємно те, що на тлі зворушливого повернення наших героїв десь далеко-далеко палали пердаки, ну, назвімо їх так, російських коментаторів. Їм у той день взагалі тяжко було. Зранку вони в лоб отримали мобілізацію, а вже під кінець дня отримали в задній отвір ще от таку петарду. Бачите, їм місяцями розповідали про те, що українці – це такі нацисти-нацисти, а азовці – це такі найбільш нацистськіші з цих нацистів. Також їм місяць за місяцем розповідали, що однією з головних цілей цієї спеціальної воєнної операції є денацифікація. І ось в Україну повертаються героями захисники Азовсталі, а росіяни натомість отримують якогось незрозумілого їм Медведчука просто тому, що він, бачите, кум Путіна. Окрема приємна родзинка в цьому – це абсолютно дебільний вигляд офіційного рота Путіна Дмитрія Пєскова. Минуло не так багато часу відтоді, як він в кінці травня казав, що ну який взагалі може бути обмін азовців на Медведчука, бо воно ж Медведчук ні не росіянин, ні стосунку жодного до Росії не має, та й взагалі він ніякий не військовий.
Медведчук является гражданином Украины. Он не имеет отношения к России, и он не является военным. А в случае лиц, которые сдались в плен на Азовстале, там речь идет о военных и о членах националистических формирований. Поэтому это совершенно разные, так сказать, категории лиц, и здесь вряд ли можно говорить о каких-то обменах.
І от тепер, коли в Пєскова почали запитувати, а як це воно отак взагалі виходить, Пєсков просто злився.
Я не могу комментировать информацию об этом обмене.
Воно, звісно, не лише Дмитрій Пєсков виглядає зараз як дебіл. У цьому самому контексті як дебіли виглядають численні російські пропагандисти, які говорили про те, що обмін Медведчука на азовців абсолютно неможливий. Але Пєсков, він, як я вже наголошував, офіційно рот Владіміра Путіна. І виходить так, що лайном з цього рота обдає і самого Путіна. Не те, щоби Путіну і Пєскову звикати виглядати дебільно. Там схожа історія виходить з мобілізацією. Ще минулого тижня той самий Дмитрій Пєсков говорив про те, що ні про яку мобілізацію не йдеться. Та й Путін, зрештою, свого часу, вітаючи російських жінок з 8 березня, заспокоював їх ось у такий спосіб.
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
Поставленные задачи решают только профессиональные военные.
Ну, але це вже я зовсім відійшов від теми. Словом, дебільний вигляд російських коментаторів, пропагандистів, Пєскова і Путіна – це, звичайно, всього лише приємний бонус до щастя з того, що наші захисники живі і на волі. Нехай у випадку командування Азову ця воля обмежена тим, що вони змушені перебувати поки що в Туреччині. Я не думаю, що в будь-кого, хто перебуває при пам'яті і здоровому глузді, може виникнути ідея порівняти російський полон з тимчасовим обмеженням свободи в Туреччині. Чи вартував один Медведчук того, щоби звільнити 200 наших героїв? 100% вартував, це навіть не обговорюється. Тим не менше, у мене виникало запитання, що у нас там із законністю? Віктор Медведчук підозрюваний у цілій низці кримінальних проваджень. В одному із них йому якраз минулого тижня Личаківський районний суд Львова продовжив термін тримання під вартою. Це у провадженні про державну зраду. У цьому провадженні вже навіть готовий обвинувальний акт. Тобто Медведчук, можна сказати, без 5 хвилин навіть не підозрюваний, а обвинувачений. Як так сталося, що з-під варти він відправився на обмін? Повторюю запитання, що із законністю? Як я вже казав, 3 роки тому у мене схожі запитання були під час достатньо скандального обміну беркутівців, коли беркутівців, обвинувачених в розстрілах людей на Майдані, буквально з-під суду відпустили на обмін. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка тоді з явним порушенням закону змінював групу прокурорів, тому що прокурори відмовлялися виконувати незаконну вказівку і просити суд звільняти беркутівців. Врешті, покидаючи судове засідання, ці прокурори вибачалися перед потерпілими, а потерпілі проводжали їх оплесками.
Дякую. Ми будемо покидати зал. Ми хотіли тільки вибачитись перед потерпілими і судом за цю ситуацію, сказати, що нам через це все дуже, дуже, дуже соромно. Дякую.
Група прокурорів, яка прийшла їм на заміну, вказівку Рябошапки виконала, попросила в суду відпустити беркутівців на обмін, і суд відпустив їх на обмін.
Потерпілі, це родичі загиблих, вбитих на Майдані, залишилися розгубленими і часто в сльозах, тому що ні до того, як це відбулося, ні безпосередньо після обміну з ними ніхто з Генпрокуратури не зустрівся для того, щоб пояснити їм, що відбувається. Ще торік я про це Руслану Рябошапці нагадував.
27 числа після першої спроби замінити групу прокурорів, щоб відпустити беркутівців на обмін, потерпілі рідні Небесної Сотні з адвокатами своїми прийшли до Офісу Генпрокурора, просячи зустрічі з вами. Ви з ними не зустрілися. Коли відбувся вже обмін, відпустили беркутівців, ви з ними не зустрілися.
З Медведчуком ситуація, звісно, дещо інша. У його кримінальних провадженнях немає потерпілих, які через його обмін втрачають останню надію на справедливість для своїх вбитих рідних. У цьому сенсі обмін Медведчука не пов'язаний з відмовою потерпілим у правосудді. Але була ще одна проблема, можливо, головна – законність. Вірніше, незаконність дій влади під час звільнення оцих от беркутівців на обмін була достатньо очевидною. Тодішній заступник генерального прокурора Віктор Чумак описав оці всі дії як політико-правове рішення. Ну, по суті, це інший спосіб для того, щоби сказати незаконне рішення. З політико-правовими рішеннями історія у нас ось яка. Сьогодні вам може подобатися те незаконне, тобто політико-правове рішення, яке приймає влада, тому що вважає його правильним. Ви можете це рішення підтримувати. Але завтра, продовжуючи цю практику політико-правових рішень, влада може зробити щось інше, з чим ви будете не згодні, або просто застосувати якесь політико-правове рішення на шкоду вам. І апелювати вам не буде до чого, тому що політико-правові рішення, вони ж вищі за закон. От саме в цьому сенсі у мене і виникало запитання до обміну Віктора Медведчука. В який спосіб поліпідозрюваний, якому ще минулого тижня продовжували строк тримання у СІЗО, раптом опинився на волі, вийшов з-під запобіжного заходу і пішов на обмін. Чи знову ми не маємо справу з таким політико-правовим рішенням? Виявилося, що, слава Богу, ні, або практично ні. Цього тижня на брифінгу виконувач обов'язків глави СБУ Василь Малюк пояснив юридичну конструкцію.
Відповідні законодавчі зміни В серпні поточного року. Слава Богу, нам пішов законодавець на зустріч, і вони фактично відбулися. Підставами є заява безпосередньо Медведчука, а також рішення відповідного координаційного центру. Даний центр очолює пан Буданов. Відповідний лист ініціативний отримали від нього слідчий підрозділ СБУ, а також отримала прокуратура. В подальшому прокурор Генеральної прокуратури звертається з клопотанням до суду першої інстанції, де по суті слухається дана справа, і суд приймає відповідне рішення. Власне, що і відбулося позавчора, і слугувало відповідною юридичною підставою для обміну, який вчора ми здійснили.
Справді, в судовому реєстрі є відповідне рішення Личаківського райсуду. І Верховна Рада справді прийняла відповідні зміни до Кримінального процесуального кодексу, які передбачають можливість відпускати на обмін підозрюваних і обвинувачених. Це якраз те, чого не було станом на кінець 2019 року, чого, в принципі, надто довго не було. Нарешті воно є. Лише уточню, що Верховна Рада ці зміни прийняла в липні, а не в серпні, як сказав Малюк. Залишається лише один нюанс. Оця нова стаття Кримінального процесуального кодексу передбачає, що відпускати на обмін можуть підозрюваних і обвинувачених як військовополонених. Чи можна Віктора Медведчука розглядати як військовополоненого, враховуючи, що він і не військовий, і, власне кажучи, не полонений, а просто підозрюваний, який перебуває під вартою? Тут питання залишається дискусійним. Ви можете сказати, ну ти вже зовсім до дрібниць домахуєшся, ну яка різниця, ну наших же звільнили. Я на це можу сказати лише, що закон і його застосування – це зовсім не дрібниці. Тому що, повторю, сьогодні якось з натяжками закон застосовують так, як вам подобається. Завтра закон з натяжками застосують до вас і в якийсь такий спосіб, який вам зовсім не сподобається. Але в цілому, ну, це теж позитив. Можна сказати, що це один з таких другорядних позитивів цього тижня, що нарешті в контексті обмінів ми говоримо не про політико-правові рішення, а про проблематику застосування існуючого закону. Так шкода, що він з'явився у нас так пізно. Тим більше, що, якщо ви пам'ятаєте, обміни у нас почали відбуватися ще до того, як Верховна Рада наприкінці липня прийняла такі зміни до КПК. Ну, але краще пізно, ніж ніколи. Нарешті воно у нас є. Зрештою, це ж також те, що відрізняє нас, чи принаймні має відрізняти нас від руського міра. Що важливо те, що у законі написано, а не те, що там начальник чи государ повелів. Це один зі шляхів нашої перемоги над темрявою. Ми обов'язково її переможемо. Тримаємося разом, підтримуємо одне одного і ЗСУ, і побачимося наступного тижня на цьому каналі. Слава Україні!